らのありように。
Більшість японців із розумінням поставилися до бажання свого імператора зректися престолу. Реалізувати його тепер належить уряду та парламенту. Чинна японська конституція та післявоєнний закон про імператорський дім такої можливості не передбачають. Як вважають деякі японські ЗМІ, уряд може розробити одноразовий закон, створений під конкретну ситуацію Акіхіто. Утім, сходознавці кажуть, що нині на часі і повна зміна відповідного законодавства.
Um, changing that uh, will reflect uh, the reality of Japanese society, first of all, the way almost all people here feel about working and life and career building and so forth, and will
Ці зміни відображали б трансформацію у житті японського суспільства, уявлення японців про роботу, життя та побудову кар'єри. Вони б наблизили закони до реальності, в якій живуть і працюють люди.
almost everyone
Більшість людей підтримують рішення імператора, бо вони бачать, як багато зусиль він вкладає у своє правління.
uh, everyone, most people here will uh, he's actually put in uh, to his, uh, to, to his reign and so forth.
Інтронізований дванадцятого листопада дев'яностого року, Акіхіто став першим японським імператором, який ніколи не мав божественного статусу. Упродовж усього часу правління його роль була конституційно обмежена протокольними завданнями та представницькими функціями. Решта повноважень у парламенту та уряду. До обов'язків імператора входить участь у державних церемоніях та прийняття присяги прем'єр-міністра. Залишаючись вірним конституції, Акіхіто навіть не використав у заяві слово «зречення», щоб це не сприйняли як політичну заяву. Брати участь у політиці імператору заборонено. Чого не заборонено, так це займатися суспільними справами. У дві тисячі одинадцятому році Акіхіто проявив небачену увагу до громадян після руйнівного землетрусу, цунамі та вибуху на АЕС Фукусіма. До цього імператори ніколи не були так близькі до народу. Хай там як, очевидно, що суспільна дискусія в Японії не обмежиться правом добровільного зречення престолу для імператора. На порядку денному і можливість успадкування хризантемового трону жінками.